Вітаємо, друзі! Сьогодні вирішили відзняти ролик про мотоблок husqvarna 545. Яка швидкість руху на всіх передачах. От, поставили ми його на жигулівські колеса 13. От, поставили обважувачі коліс, що стояли у нас на мотокультиваторі Husqvarna 230. От такі. І сьогодні знімемо відео, покажемо вам його рух. Тут оцей ось важіль, понижений ряд і повишений ряд. Покажемо на пониженому ряді і на повишеному. Тобто тут 4 передачі, дві на повишеному і дві на пониженому. І дві передачі назад. На повишеному і на пониженому. Зараз ось знімемо, і ви побачите його швидкість. Це, друзі, зараз їдемо на пониженій передачі, перша швидкість. От. Зараз ось переключусь на максимальний газ. Це він так їде. Це максимальний газ на пониженій передачі на першій швидкості.
Перша понижена передача на максимальній швидкості.
Так, друга, зараз буде друга.
Зараз буде друга
Максимальний газ.
понижена на максимальному газі.
Оце, друзі, на другій швидкості на пониженій. От. Оце така швидкість. Ну, зараз виїдемо там на хорошу дорогу і покажемо вам на повишених передачах першу і другу швидкість.
Переключаємо на повишену.
Переключаємо на повишену.
І зараз поїде на першу швидкості на повишеній передачі. Теж на повишеній.
Зараз поїдемо на першій швидкості на повишеній передачі.
Зараз я тепер повишена.
Це перша повишена. Будемо орієнтуватися, як пролітають кущі.
Далі, друзі, буде друга повишена. Добавляємо
Друга швидкість.
друга швидкість повишена. Добавляємо.
Газу на всю і поїхали. Дивіться, як мелькають дерева.
Отака швидкість.
З вітерцем.
Щоб тут проїхати, то нормально.
Якщо кудись проїхати, то нормально. З вітерцем. Друзі, задня понижена передача. Вперед перша.
Зараз задня повишена.
А зараз буде задня повишена.
Так, ну що, друзі, продемонстрували вам сьогодні швидкості мотоблока husqvarna tf 545. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. Ну і до нових зустрічей. До побачення.